Щорічний пластовий табір цього літа перетворився на мандрівку – пластовий турпохід Карпатами. Наметове містечко розгорнулося неподалік Гошівського монастиря та старовинного Болехова на Івано-Франківщині. Пластуни із Гаїв та Заболотців впродовж тижня не лише відпочивали, а й виконали свою традиційну програму із мандрівництва. Кадри відпочинку зафільмували самі пластуни.
Літній відпочинок пластунів станиці Броди зі Заболотців і Гаїв був одним з найнезабутніших, адже для своєї пластової мандрівки вони обрали місця, пов'язані з історією українського скаутського руху. Розташувався мандрівний наметовий табір «Круто» поблизу міста Болехів, що на Івано-Франківщині. Тут пластуни жили за звичним для них розпорядком. День розпочинали молитвою, далі куховарили, відпочивали, мандрували, взявши за основу програми чотирнадцяти попередніх пластових таборів. Особливо юним скаутам запам'яталось спілкування з місцевим пластуном-сеньором Любомиром Данилівим, котрому вже сімдесят років та котрий опікується пластовою ділянкою поблизу рідного містечка. Комендантом табору пластунів була голова станичної пластової ради Наталія Чижик, інтендантом Марія Процай зі села Заболотці. Всього у таборі перебувало тридцять два пластуни разом зі своїми виховниками. Щоденно вони збиралися і співали пісень, зокрема виконували пластовий гімн і гімн закарпатських пластунів. Юні патріоти з Бродівщини не лише розважалися і відпочивали, а й вчилися самообслуговуванню, навичків куховарства, першої життєвої зарадності і таборування. Незабутні враження про цьогорічний табір залишили відвідини скель Довбуша, Гошівського монастиря, де є чудотворна ікона, а також оглядини Болехова і курортного Моршина. Відсвяткували пластуни Івана Купала, витримали нічний алярм. Ледь не щодня пластовий день завершувався біля ватри, кожна з яких мала свою назву і призначення. Зокрема, Купальська, ватра знайомств, патріотичної пісні і прощальна ватра. Завершення пластової мандрівки у Карпатах відбулося недільною молитвою у капличці пластунів, загиблих за волю України. Вшанували полеглих героїв біля пластового хреста. Крім цього, хвилиною мовчання і молитвою спом'янули загиблих військових на сході України. Відтак щасливо і без пригод добралися до Бродів.
Доповнюючи тему «Літній відпочинок у Польщі», група учнів Бродівської загальноосвітньої школи номер чотири повернулася із відпочинку з сусідньої Польщі. Де були, що бачили і з якими враженнями повернулися на батьківщину, дивіться.
Вже одинадцять років поспіль триває тісна співпраця між Бродівською загальноосвітньою школою номер чотири та комплексом шкіл Нєждвіці Костельної Люблінського воєводства, яка дозволяє краще пізнати традиції та культури України і Польщі. Так і цього року на запрошення війта гміни Нєждвіці Дужої Адама Куне, зважаючи на події, що відбуваються в Україні, була запрошена делегація учнів та вчителів Бродівської загальноосвітньої школи номер чотири у Республіку Польща. Діти, котрі були у складі делегації, це діти пільгових категорій, обдаровані діти, переможці конкурсів, олімпіад та фестивалів. Делегацію очолила директор школи Людмила Сидорчук, а відповідальними вчителями були заступник директора Ярослава Боровкова, педагог-організатор Надія Твердохліб, голова профспілки школи Зоряна Лозова та вчитель фізики Наталія Батенчук, які доклали максимум зусиль, щоби поїздка відбулася. Це і оформлення анкет для відкриття віз, і саме відкриття віз, збір усіх необхідних документів для поїздки. Отож, сім днів у Польщі пролетіли як одна мить. Завдяки хорошій організації та злагодженій роботі війта гміни Нєждвіці Дужої Адама Куни та дирекції шкіл у Нєждвіці Костельній, Неждвіці Дужій, Кренжніці Ярої та осередка культури в Нєждвіці Дужій. Заходи, які були сплановані для учнів школи, були пізнавальними, різноплановими та цікавими.
Нещодавно наш, е, учні нашої школи мали змогу відпочити у Польщі. Е, Ми оздоровлювалися і відпочивали в чудовому куточку Польщі Нідзвіці Дужі. Е, Ми мали змогу е, гратися на спортивних майданчиках, плавати в басейні. Дуже сподобалася в ма- е, поїздка до магічного е, парку, в якого є своя неповторна легенда і е, казкові е, герої різних розмірів. Е, Вони ма- е, багато рухалися і е, навіть е, співали.
Вже на другий день візиту відбулася незабутня поїздка у Янів, люблинське місто у східній Польщі, яке засноване у тисяча шістсот сороковому році. Але тут є не тільки історичні пам'ятки, а й багато розважальних центрів для дітей. Це і басейн, і парк мотузковий, і гідропарк. На третій день поїздки організатори подбали про активний відпочинок гостей з України. Були організовані змагання з футболу, баскетболу, волейболу, заняття з хореографії та розвивальні заняття на логіку. Найбільше вразила матеріально-технічна база шкіл у гміні Неждвіці Дужої, чудовий стадіон із штучним покриттям, обладнання для хореографічних та розвивальних занять.
Я в Польщі вперше. Е, Мені в Польщі дуже сподобалось газонні покриття, футбольне поле. Е, Польща – це дуже гарна країна. В- Це Євросоюз, а Україна теж Євросоюз, і ми хочемо вступити в Євросоюз. Ем, Ми в Польщі ми грали в футбол на д- дуже гарному футбольному полі. Ми перемогли поляків. І цю перемогу ми завдячуємо нашій четвертій школі.
Назавжди залишиться у пам'яті поїздка до Казімєжа Дольного, який самі ж поляки називають міні-Краковим, який теж трішки схожий на наш Львів. Тут все пов'язане з історією польського народу, його звичаями, культурою та релігією. Площа Ринок, стародавня римо-католицька церква сімнадцятого століття, замкова гора, з якої відкривається чудова панорама на річку Вісла. У світ магії та казки допомогла поринути поїздка до міста Янова в магічні сади, де екскурсоводами були справжні аніматори та слугами добра, як вони себе називають. Це чудове місто із численними фонтанами, барвистими квітами, чарівною музикою, яка звучала довкола. Тут учні школи показали свою майстерність та спритність, граючи у нову та невідому для нас гру, яка називається «Замороження». На наступний день делегацію чекали у комплексі шкіл Крижниці Ярої, де був майстер-клас із образотворчого мистецтва. За допомогою справжніх фахівців справи діти створили шедеври живопису, портрети, пейзажі. А ще були спортивні змагання та огніско з ковбасками, яке так полюбляють поляки. Після обіду на учнів чекали заходи, які були організовані вчителями комплексу шкіл Ніждвіци Костельної. Музична вікторина з англійської мови, пошук скарбів, катання на конях на іподромі, перетягування канату між учнями та вчителями, де перемогла дружба. На шостий день перебування делегація відвідала Люблін, центр воєводства, найбільше місто та промисловий, культурний і науковий осередок у східній Польщі. Там є велика кількість історичних пам'яток та спортивно-оздоровчих об'єктів. Вражає те, що поляки добре знають історію свого краю, шанують людей, яким вдалося зберегти Польщу та країну, поважають свої традиції та звичаї, пам'ятають про біль та втрати в часи воєн. Делегація оглянула історичні місця – Старе місто, замок Любельський, архікатедра. В цей же день відвідали Скансен. Це місце дуже схоже на наш Шевченківський гай. Це польське село вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття. І тут учні ще раз переконалися, що наші народи дуже схожі і культурою, і традиціями, і звичаями. Останній день був найважчий. До нього готувалися усі. Учні школи підготували чудовий концерт. А цей день був прощальний, тому було важко. Були сльози, були радість і надія. Надія зустрітись, але уже в Україні. Учні задоволені, щасливі та окрилені, з надією на подібні зустрічі і з задоволенням розповідають про поїздку.
Нещодавно учні нашої школи відвідали Польщу, були в Польщі на відпочинку, який організував тамтешній вуйт Адам Куна, якому ми дуже вдячні за такий теплий прийом. Протягом одного тижня ми мали дуже насичену програму. Е, Плавання в басейні, цікаві екскурсії. Найбільше запам'яталася екскурсія в е, Казімєж Дольний і старовинне місто Польщі е, Люблін. Також справжнім відкриттям було для нас відвідання магічного парку і парку мотузок. Дуже приємно було спілкуватися з, там, з польськими нашими однолітками, добрими, щирими дівчатами і хлопцями. Також ми дуже вдячні дирекції і вчителям четвертої школи за те, що допомогли нам організувати такий приємний відпочинок.
У Польщі я знайшла собі подружку, в якій я в неї проживала, її було звати Аня Марчик. Мені було дуже в неї е, гарно жити, сподобалося в неї. І до сьогодні я з нею ще файно переписуюся, і мені з нею буде дуже цікаво.
Цьогоріч нам випала унікальна можливість побувати в Польщі. З тридцятого червня по шосте липня на запрошення вуйта гміни Нижвіця Дужої Адама Куни ми відвідали Люблінське воєводство. Кожен день відзначився для нас чимось дуже особливим. Перший – незвичайними враженнями з мотузкового парку та басейну. Другий – пластичними заняттями, великою кількістю спортивних ігор і дуже смачними ковбасками. Третій день запам'ятався для нас надзвичайними пригодами у магічному садку. Після цього ми поїхали в Казімєж Дольний, який дуже схожий до нашого Львова. Е, Такі ж старовинні будинки, вулички, викладені бруківкою, кав'ярні під відкритим небом і надзвичайна атмосфера минулих століть. В суботу ми поїхали у Люблін, е, старовинне місто з дуже цікавою історією. Люблінський замок, старе місто, Люблінська архікатедра – все це ви зможете побачити лише там.